Топ-5 підвісів для чоловіків у нашому асортименті. Шолом жаху. Діаметр підвіса 2 см, він не дуже великий. Це давній скандинавський оберіг. Вважалось, що від того, хто носить при собі цей символ, вороги розбігаються в ужасі. Далі. Рунічний компас. Він трохи більший за розміром. І рунічний компас вважається талісманом, який допоможе завжди знайти вірну дорогу. Той, хто має при собі цей знак, знайде вірний шлях і в негоду, і в будь-якій ситуації, навіть коли шлях невідомий. Ось так виглядає на шиї. Далі. Чорне сонце. Воно таке ж за розміром, як і шолом жаху. Це солярний оберіг. Його дуже часто обирають на подарунок чоловікам. Далі. Руна Альгіс. Це руна захисту, руна підтримки вищих сил. Хтось каже, що вона схожа на курячу лапку. Я тут бачу людину, яка простягає свої руки нагору за проханням підтримки вищих сил. Ось так виглядає на шиї. І останній, не за популярністю, а просто тому, що останній, це знак зодіаку. Показую вам рака, тому що у липні в нас буде рак. Ось так він виглядає з іншого боку. Ось його розмір на шиї. Це класний подарунок, коли ви не зовсім знаєте, чим захоплюється людина, а знак зодіаку при собі може носити будь-яка людина, і найчастіше він всім дуже подобається. Звертайтесь до нас в коментарях, пишіть, кому треба підібрати подарунок, і ми вам обов'язково допоможемо і впевнені, що людина, якій ви даруєте, точно залишиться задоволена.